Вправа 296. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 1 у квадраті плюс мінус 2 в кубі мінус 8 у квадраті. Записуємо тоді, що це дорівнює. Мінус 1 у квадраті. Нагадую, що це мінус 1, що множиться на мінус 1. Додати мінус 2 в кубі – це мінус 2, що множиться на мінус 2 і що множиться на мінус 2. Множників мінус 2 є 3. Відняти, а 8 у квадраті – це 8, що множиться на 8. Хто може, може одразу записати відповіді. Також тут, як вам зручно. Мінус 1 помножити на мінус 1, мінус на мінус буде плюс, 1 на 1 – це 1, то добуток буде 1. Додати. Мінус 2, що множиться на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, 2 помножити на 2 – це 4. Але тут у нас іще раз помножити на мінус 2. Тут непарна кількість від'ємних множників, то добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Отже, 2 помножити на 2 це було 4, і ще раз помножити на 2 це буде мінус 8. Це буде 8, тобто добуток буде мінус 8. Відняти. Ну, а 8 помножити на 8 це 64. І це дорівнює. Ну що ж, тоді у нас буде 1 додати мінус 8 і відняти 64. 1 додати мінус 8 це буде мінус 7. То залишиться мінус 7, відняти 64. Це дорівнює. Сума буде від'ємна. 64 плюс 7 це буде 71. Отже, мінус 71. Це і буде значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання. 3 в кубі мінус мінус 4 у квадраті помножити на 7. Отже, це дорівнює у дужках. 3 в кубі це 3, що множиться на 3 і множиться на 3. Множників 3 є 3 рази, бо 3 в кубі. Так, відняти. Мінус 4 у квадраті це мінус 4, що множиться на мінус 4. Так, закриваємо дужки і результат помножимо на 7. Це дорівнює. Так, у дужках. 3 помножити на 3 помножити на 3, 3 помножити на 3 це 9, помножити на 3 це 27. Отже, буде 27 відняти. Мінус 4, що множиться на мінус 4, мінус помножити на мінус буде плюс, а 4 помножити на 4 це 16. Отже, мінус 16, закриваємо дужки, що множиться на 7, це дорівнює. 27 мінус 16 це буде 11. Записуємо тоді 11, що множиться на 7, а 11 помножити на 7 це буде 77. Є. Записуємо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили. В першому завданні вийшло мінус 71, а в другому 77. Є.